Вас на моєму каналі. Ми сьогодні зробили дуже великий тур. Спочатку поїхали ловити карася, спробувати. Катя вела прямий ефір. Сьогодні у нас такий день ефірів. І в нас нічого не вийшло. Набурились лунок, я пробурив більше п'ятдесяти, побігали, пошукали, бачили декілька карасиків у камеру. І на цьому край. Приїхали на інше озеро половити окуня, і рибалка почалася з того, що я провалився. <laughs> Це перший мій раз був взагалі. Ну, такий є вже досвід.
Ти спитай, чи всім привіт. Чи тебе чутно?
Чутно там, видно, як якість зображення. То ми не знаємо, інтернет добрий чи ні.
І лайк ставте.
Ну, дев'ять є, двадцять людей дивиться, дев'ять лайків. Давайте швиденько прожимайте ваш лайк, допомагайте просувати цю трансляцію в топи. І щось буду вам розповідати і показувати. Добре, все. Все чотенько. Ми сидимо так в корчах. Хтось, мабуть, бачив. Відео у мене на каналі є. До речі, відео дуже непогано зайшло. п'ятдесят тисяч переглядів має. Як я тут ловив окунчики. Вони тут є завжди, вони ловляться. І таке прикольне місце, щоб відзняти якийсь контент, приїхати, половити рибу, показати вам. Ну, цього разу вирішив не знімати, а просто вийти в прямий ефір, поспілкуватися з вами, показати, як ловимо тут рибу, і потім, а вже ж покажу дюрку, <laughs> як робити не треба, щоб не мати собі мокрі чоботи. Добре, що це озеро, якщо би провалився, тут глибина невелика. Що ви, кабани? Ого, нічого, <laughs> кабани. І цей. Щоб не провалюватися, я знав, я відчував, що там так і буде, але все одно я йшов такий. Ля-ля-ля-ля, бульк, все добре. <laughs> Так що ось такі справи. Зараз вам покажу трошки риби. Я думаю, цей. Каті привіт. Вам теж всім привіт. Зараз.
Бачите, ми весь день на риболовлі. Ми сьогодні з самого ранку, м, як виїхали, так що додому не доїхали.
Нар... Отак от.
Носи червоні у мене і у тебе.
Зранку було мінус дванадцять. Привіт з Дніпра. Дніпру привіт. Пишіть, до речі, з яких ви міст. Нам дуже цікаво. Завжди, з яких міст нас дивляться. Може, наші земляки є. Одеса, Київ.
Дуже раді всіх бачити. Давай туди зразу на ту, на ту лунку підемо спробуємо.
Ну, ти сидиш.
Та, на свіженечку.
Ти потім, коли буде більше людей, покажеш, що ти провалився, щоб люди на це не попадали.
Да, да, обов'язково, обов'язково покажу і розкажу, чому я провалився, яке там чоботи порвав свої, да, вже декілька років рибалю в цих чоботах, все чотенько, і тут і так провалився, що об кригу порізав собі чобот.
Чого ти порвав, які тьоща подарувала?
З Доманівки, привіт, з Польщі, Польщі привіт, Суми, всім, друзі, привіт.
Давай я познімаю, поки ти ловиш.
На, трошки.
Зараз я вам буду Сашу знімати.
Да, половимо вам трошки риби, да, і питання, задавайте свої питання, може там у вас по короповій темі якісь питання, давайте такий бліц швиденький проведемо, задавайте питання, я буду ловити рибу і вам відповідати. Зараз візьму е, садок, ловимо живця, потім хлопці будуть на жерлиці ловити.
Так, Саша, можливо, поїхати на коропову риболовлю, розкажи.
Е, так, е, почнеться сезон. Я думаю, я анонс зроблю, все, все, всі все побачать, дізнаються. Ми вирішили так, що ми будемо це робити в минулому році, але вже в кінці і воно було не дуже популярно, декілька виїздів було, але все одно, я думаю, що вам ця тема буде цікава. Можна буде поїхати у Київській області на будь-яку водойму по вашому бажанню. Мені, в принципі, все одно куди їхати. Будь то Ульяники, будь то Вовкове озеро, Трофейне, Салтанівка. Дуже є багато класних озер, де можна половити. І оставлю посилання навіть під цим ефіром. І бачите, тут всі. У нас е, є домовий такий, бачите, він постійно путає вудку нам. Тільки що одну обірвали, і я тут думаю, тут така сама темка. Везде, де він бере рибу ловить, везде отака штука трапляється, в тому петлі наматується.
Це він про мене. Що я всі вудки йому ламаю. Бачите, що роблю? Бачите, що робиться, люди?
Я не знаю, коротше, що тут можна зробити. Вона десь далеко, ця петля.
Значить, це не моя.
Да. А там глибина шість метрів, де сьогодні була. Це не твоя.
Е, друзі, крига не тонка, крига хороша.
Крига досить добра, да, я ж ка-, там є місце, де я провалився, там мі-, саме місце таке. Треба зважати на це увагу і не повторювати моїх помилок. І все буде чітко. Я знав, що я там зараз провалюсь, ну як, не знав, відчував, що там щось не то. Але все одно не придав цьому уваги. І це погано закінчилось. Мокрими ногами і порваними чоботами. Так, а де я? Я тобі не давав, да, цю штуку? Де я її відкрутив, кинув? А ось. Вона біла, на кризі не видно її білу. Так.
Дивіться, скільки вже наловила.
Так, це Катя набомбила там. Я вам хочу сказати, що на живця це дуже, дуже крута тема. Е, набагато краще працює, ніж карасик. Дуже круто. Ми просто порівнювали інтенсивність кльову на тій самій водоймі на е, окунця і на карасика. І на окуня щука ліпше клювала. Так.
Друзі, проставляємо лайки. У нас лайків менше, ніж людей в онлайні, обов'язково.
Мотиль. Мотиль такий же, підгулявший.
Для вас, для вас стараємось, що вам складно лайк якийсь поставити малесенький.
Та, щоб ви собі не виїжджали з дому, а просто зайшли в онлайн-трансляцію на роботі там чи дома і отримали задоволення. Вже бачиш при цей.
О, тебе клює. Що?
<laughs> Ось так.
Перший пішов. І в садочок.
І сапет.
Ось такий кльов, бачите? Ого.
О, це монстр прям, да? <laughs>
Зараз будуть писати, де це місце, скажіть скоріше.
Та мені писали, що ти там, ета, це що риба, це взагалі не зрозуміло, що, котам. А на живця це просто нереальна штука. <laughs> Отакі карчі у нас є.
Що там, нема питань по короповій ловлі? Ніхто не хоче нічого з...
Ні, всі, всі дивляться, як всі, лов, всі, всі дивляться, як ти ловиш окуня.
всі питатися?
Один за одним.
Зійшов. А ну зараз без мотиля спробую, він вкрав мотиля.
Спитай, скільки років ти почав ловити?
Ловити десь років... Ух! Ку!
О, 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 це хороший вже.
Ти бачила без мотиля? Диви, який. Це вже гігант тут. Бач, ти сама казала, що можна і півкіло завалити.
Ну.
Це такий же добренький.
Так, питання якесь писали вище, я пропустила. О, клас.
Диви, який гарний.
Я... Зараз я пошукаю. Недалеко маю ставок біля мешкання в Польщі. По холодній воді порадьте на карпа.
Ого!
Ставок не запресований. Звідки ми знаємо в Польщі ставки? Ви що? Ну, реально. Знали б, мабуть, порадили. Ти знаєш ставки в Польщі?
Да, я там вообще все знаю в Польщі. Я і польський знаю.
Ох, клас. Що там? То ви тут крупніше, ніж в моїй лунці.
Крупняк. Вале.
Клас. Друзі, чому сімдесят людей онлайн і п'ятдесят сім лайків? Це як понімати вообще?
Та не хочеш ставити люди. Та хай не ставлять.
Що, шкода чи що?
Ні.
Самі порядні підписники ще б репост зробили.
Так, трошки підмотати треба.
Ну-ка, от збоку буде краще видно. О, як вам якість зображення? Гарно? Привіт із Варшави. Слухай, тут тебе одні поляки зібрались, тут тебе і питають за водойми Польщі.
В Польщі там в центрі, в Кракові є.
Ох.
Озеро чи річка, що там річка. Кажуть, що є карп.
Вісла.
Вісла там. І карп є там в Віслі. А в Польщі я там так дивлюсь, що там особо блогерів немає по карпу. Щоб дивитися.
Прикормку закину так.
Надо їхати в Польщу.
А після перемоги поїдемо по Європам. Чи можна поїхати з вами на коропову ловлю? Походу, людина тільки підключилася.
Можна.
В Дірект пишіть.
Да, пишіть в директ. Я все вам розповім.
На окуневу ловлю можна не купити?
О, зійшов, бачила.
Да, було видно його.
Прикольний, да?
Угу.
З приводу рибалок, все, пишіть в директ. З вами поспілкуємося на цю тему. Бачиш, раз.
Угу.
На без мотиля. Ну, гірше клює з мотилем прям відразу. О, бач, раз.
Угу.
О, і зійшов. Він бере слабо.
Да, да. Без мотиля він не бере, тільки з мотилем.
Без мотиля, він з мотилем він жадно прям.
Да.
Ну, або там безмотильні треба ставити ці мормишки з шариками різними. О, був, бач, сидів тихенько.
Е, ну, треба мотиль, з мотилем краще.
Він його придавлює.
Привіт, Мазуренки. По новим правилам з п'ятнадцятого лютого заборона вилов щуки. Чи можна ловити на жерлиці?
Не можна.
Тільки на платниках.
Жерлиці, ну, на платниках, да, без різниці. Жерлиці — це саме по собі знаряддя для ловлі щуки. Піймають вас на дикарях жерлицями, ви не відмажетесь, що ви не хотіли щуку піймати, а ловили судака чи ще щось. За жерлиці накажуть, це сто відсотків.
Так, там штрафи по три з половиною тисячі за рибу.
Трава бачу.
Воно того не вартує. За три п'ятсот можна купити собі п'ятикілограмового цього лосося і готувати його.
І полососіть дома там нормально.
Да, а, ну, взагалі риба зараз штрафи величезні, тому не видумуйте.
Ох, і...
О, уху-ху-ху-ху.
<laughs> Це для цього місця це гарні окунці.
Це клас вообще. Чуєш, питаю, у нас похмурий. Мене теж часто коментує, я вже запам'ятала. Е, взяла з собою чай сорокаградусний?
Не брали. Я вообще хилий тип на лікуванні, мені не можна не пити, не нюхати, не їсти нічого.
Не брала, не брала. <laughs>
Тому я...
Так, запрет на жерлиці не запрет, запрет на ловлю щуки.
Да, а на жерлиці що ловлять?
На, на жерлиці щуки. Щуку ловить.
Ну от.
Просто щоб люди розуміли, думають, все, в жерлиці більше ніколи не можна. Так, Фраєнк, я короповою ловлею почав займатися після Олександра відосиків. І зараз не можу зупинитися, покупати снасті, вже півфлагмана купив.
<laughs> О, це, це наші люди.
<laughs> Знаєш, да, таке?
Оце мої підписники. Да.
Які сигналізатори порекомендуєте?
Сигналізатори. Ну, дивіться, із таких дешевих, із дешевих, я не знаю, скільки зараз коштують е, Карпро Q п'ять. Ну, старі ті Q п'ять, ті прям, якщо ви знайдете старі Q п'ять десь на O L X, це буде, ну, якщо з бюджету, то це топчик. Типу, от хастим, ці, що в мене, вони офігенські. Ну, у мене самі перші, у мене вони до релізу, тобто вони, їх ще не було в серійному продажі, у мене предсерійник.
І вони працюють в мене досконально, взагалі без всяких нарікань. А спілкувався з людьми, кажуть, що були у них якісь там питання по ним. Ну, у мене все чітко, кажу, як є. А кажуть, що типа щось то пе... Ой, хороший. То пейджер у людини потерявся, ну, йому він зробив, типа, все норм, то і, і щось з одним якийсь чи з батареєю було там.
Угу.
Ну, коротше, не, не пам'ятаю. Це я чув. А так, в принципі, я думаю, що їх продано дуже багато і все норм. Тому там іде і лампа в комплекті палаточна.
Вчора Tackle Box Ridge Monkey купив собі такий, як у тебе.
О, Tackle Box чіткий. Мені я дуже собі хотів таку штуку. Коли купив, прям задоволення. Все вон на місці є, я вже випробував, з'їздив на риболовлю, нічого не піймав, але сезон попереду. Я думаю, що буде дуже, дуже зручно і круто з ним. Я одну сумочку спакував, там все в одній сумці, повністю все для монтажів, для всього, насадочки і чітко.
Слухай, тебе тут крупні в цій лунці, да?
А ну крупніше, ніж тебе був, да.
В Одесі тривога почалась.
Скільки... О, то бачите, у нас теж вчора кожен день тривога, вони щось там намагаються, щось шукають, блядь, деб...
Так, скажи, що мене чутно гірше, тому що мікрофон у тебе.
Да, Катю буде гірше чутно, бо мікрофон у мене висить.
Це ж твій ефір.
Так. Якщо ви хотіли ефір Каті, то треба було і до неї на ефір. Вона вела ефір сьогодні. Це у нас сьогодні такі сімейні ефіри. Спочатку Катя вела, потім я вирішив.
Да, тільки в моєму ефірі риби не було, і ми нічого не піймали.
Вам. Ну, в тебе відео буде гарне.
Ох ти, подивись, там вже у нас садок, да?
Садок повний. Це буде, я не знаю, скільки щуки можна тут зловити.
Так, ми переїхали. Скажи, що в мене не є на місці.
Ми, я казав спочатку відео, хто тільки приєднався до ефіру, ми спочатку їздили, пробували ловити карася. Знімали Каті відео. У нас не досить це гарно вийшло. Ми бачили карася, але небагато, декілька штук і не впіймали. А переїхали на інше місце. Тут таке є у нас секретне. Тут є корчі затоплені і дуже багато є тут окуня в цих корчах. І бачите, як він валить.
Ну це, щоб ви розуміли, за годину.
Хто хоче отримати задоволення від риболовлі, половити, просто відвести душу, і ще, ну, крига нормальна. Тобто я провалився це по своїй вині. Там не треба було туди лізти, де я поліз.
Питають, з помп є заміна чи тільки оригінал?
В смислі заміна?
Ну, типу, аналоги є, чи тільки оригінал?
Ні, аналогів немає. Да, аналогів кучу є, ну але вони не працюють.
Так, це чи...
Є з помби, е, ці, як вони?
О, як вони називають? Кондор. Я по три, по чотири за рибалку, їх на три, на п'ять забросів вистачає. І вони розламуються. Кріплення просто вилітають. Мені треба пружин подокупляти, у мене пружини полопали на них. Вони на цих самих перших моїх старих. Є декілька без пружин.
Коротше, у нас десь вісім, вісім оригінальних спомбів різних розмірів.
Більше, думаю. Я їх не таскаю просто з собою, вони в мене лежать окремо в сумці.
І користуємося оригінальними, і все нормально. Ну, ми вже вийшли з того етапу, коли ми купляли дешеві такі речі, які ламаються. Дешевше купити.
Просто щоб не обривати, треба ставити шоклідер і все. На нитці і шоклідер ставити, і все буде у вас добре.
О.
О, пішов, хорошо.
Тут деякі проскакують хороші такі, да? Завтра вихідний теж на лід. Круто. Привіт, ловлю коропа на річці на горох. Чи є сенс його діпувати та чим краще?
Та є сенс, звісно, є. І, ну, ми, папа мій завжди... Ваніль дуже класно працює. Я знаю, що на Дунаї, наприклад, не знаю, як на Дністрі йде укроп. Ух.
О.
У, на укроп, варите в укропу. І укроп теж дуже-дуже круто працює.
А тато твій ще зелье робить.
Та, да, і дуже класно працювала у нас на Дністрі, заливали флюорожидкостю з методміксів. От методмікси це, якщо флюорожидкость не використовуємо всю, от я її заливав горох, дуже, дуже круто працювало.
Прикольно, да? Заліпательна рибалка така.
І граєте легенько так, раз, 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 оп.
Ти взагалі мотиля не використовуєш?
І покльовка, ні. Спочатку то вдів дві штуки і все. О, бач.
Ох.
На безмотилочку
Спробуйте більших окунчиків посмажити. <laughs>
ми рибу взагалі ні, ні, ніколи не беремо. Я ото карасів два штуки взяв. У мене дієта, якраз мені печену можна, та я запік собі в духовці і все. А так років п'ять уже, напевно, нічого не брав.
А раніше брав вже, да?
Да, раніше брав, з татом їздили на коропа.
Все брав?
Ну, я брав, я роздавав. Я їх ні цей, дома нічого не робив з ними. Роздавав все. Забирав все. Під ноль.
Навіть маленьких?
Ну, яких маленьких, таких до кіла ні, до кіла випускав. А все, що вище кіла, куди? Щас. Це зараз я такий.
Хлопака. Раніше мішками б ловив, мішками б забирав би. Мене тато завжди забирає все, що є. Нема різниці.
Він, до речі, дзвонив тільки що. Ми скинули.
Папа дзвонив?
Да.
А, треба набрати його туди.
Може, він ефір дивиться.
Може. Так як, якщо б він бачив ефір, то він би не цей. Не дзвонив би. Може, він побачив сторіс, побачив, що я провалився.
А, <laughs> ти ж теж знаєш?
Хотів позвонити. Все, друзі, ще ловлю одну рибу. Ідем, покажу вам, де провалився, розкажу, що до чого, та і досить. Половили, трошки поспілкувалися. У вас
Ні, ну, ти знаєш, люди вони нічого особо не питають, а так от вони дивляться, ну, типа,
питань, бачу, немає.
покажіть, на що ловите, щас покажи.
На мормишечку маленечку.
Щас піймаю окуня, вам покажу.
Бачив?
Угу.
Підкидує.
О, клас.
Отак от. <laughs>
Клас.
Ловим, дивіться, на, на дуже-дуже маленьку мармишку.
Кажуть, кажуть, що ти не лю...
Бачите, така жовтенька, нуль нуль вісім жилка. Ось така оснастка. І спортивна вудка маленька балалаєчка. Бачите, не всі. А, нуль нуль дев'ять.
Почекай, не... Ага.
нуль нуль дев'ять, бачите, тут підписано. два і вісім метра.
Люди кажуть, що вони нічого не питають, вони просто на роботі дивляться, як ти ловиш рибу.
Да, ну круто.
<laughs> Подивіться.
Що, йдемо? Дивіться, навалили повну, повну баклаху <laughs> за годину. Так, йдемо. Зараз вам покажу, дивіться. Ось мої чоботи, дивіться, бачите, як порвав? Яка дира. Оце я так влупився об лід і лопнули чоботи. Це такий товстий, товстий поліуретан. І лопнув. Так. Зараз пишня, без пишні не буду йти. Я вже пішов без пишні. Е, в чому situation? Отам ми спустилися, йшли, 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 йшли. Бачите, вже видно дирку. Ось мої кроки. Бачите? От я вам зараз покажу. Нема, бачите, сліди такі раз. Щоб ви не казали, що це постанова. Бачите, ось мої сліди. Оце я йшов вон з санками. І бачите, сніг. Оце коли сніг на льду, ні в коєму разі на нього не можна ставати. Тому що в снігу завжди ноль.
А під ноль лід не замерзає. Бачите, я став і саночки он на бок. І тут я вже карабкався, вилазив. Повністю, бачите? О, дивіться, льда нема взагалі. О, пишньой. Тому без пишні на льот пишня була в каті. О, нема взагалі. Це мені просто повезло, що я повністю не ушов. Тут вон проруб, дивіться. Це вже я туди залізу, тут такий я, тут. Вон, нема, взагалі нема льда. Отак я пішов. О, бачите, дивіться. Все, немає, повністю нема. О, з пів удара. Тому без пишні ні в коєму разі на кригу ніколи не виходьте, тим паче не беріть з собою дітей. Ось тут уже все. Бачите, яка дирамаха величезна? Ось сніг. Не можна ніколи без пишні виходити на лід. І завжди отак треба йти, стукати і потім переміщуватися. Без пишні ні в коєму разі не можна. Тут не джерело, там, бачите, у куті. Без різниці, джерело не джерело, тут всюди от джерело. Було би просто, якщо б я пишньою пробив і не було б снігу. Бачите, вон відкрита вода. Якість погана. Отам відкрита вода. Так що ось такі справи. О, тільки з пишньою і тільки отак іти, стукати перед собою, і тільки тоді можна йти. Без пишні ні в коєму разі на кригу не виходити. Бур у вас, це добре, у нас теж є бур. Лунки бури, вон бур лежить. Але пишня, о, у руках. І йти тільки за людиною, яка з пишньою. Тому що Катя йшла з однієї сторони, я собі там валив.
Не, ну просто казалося, що крига сильна, тому що були морози мінус дванадцять.
Думав, що все, да, коза. Здавалося, та й здавалося. Треба було під ноги дивитися. А я собі так валив і ні за що не думав. Так, друзі, все. Дуже всім дякую. О, бачите, лове. Дуже всім дякую, хто приєднався до прямого ефіру. Кому не складно, протисніть, будь ласка, лайк. Також діліться цим прямим ефіром, мені дуже приємно. Збільшуємо нашу аудиторію, допомагаємо цьому відео виходити в рекомендації. І до нових зустріч, поки вже зустрінемося з вами на риболовлі.